Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного дня. Раночку, вечора, не знаю, яка в кого пора, але в нас уже день. Світить сонце, таке, що випалює очі. І така парнота, що парнота. Зараз вам покажу, як росте хліб і де він взагалі береться. <laughs> Бо колись була така цікава, цікава історія, що молоко в корови тече з-під хвоста, а не з того місця, де воно має знаходитись і де воно має бути. Особливо дуже цікаво було, коли я навчався в Харкові. І в мене дуже багато було однокурсників з різних міст, населених пунктів, де не тримали господарство і де взагалі люди з цим були не зв'язані, до цього не мали ніякого відношення. А я хлоп із села, і для мене все було цікаво. І я в цьому виріс, і це все знав, і їм це все розказував. І однокурсниця якогось разу каже мені, приїхали в село, вона була російськомовна, іде ціле стадо корів, я стою, каже, дивлюся, вони йдуть прямо на мене. Ну, вони йдуть собі по дорозі додому, а вона думає, що вони йдуть прямо на неї. Каже, от такі очі, такі рога, каже, і вони йдуть <laughs> прямо на мене. Цікаві люди, ті, хто не стикався з господарством, і якщо вони ще люблять цю справу, то взагалі дуже цікаво дивитися, коли люди з цим починають стикатися. Ну, а зараз вам покажу ось таку красу. Як багато хто звик говорити, все колгоспне, все моє. Давно практично жнива вже закінчилися, але ось іще є один кусок, де, напевно, ну, іще не встигли доїхати, дійти, щоб зібрати іще пшеничку. Взагалі просто неймовірна краса. Давно я вже був на таких, можна так сказати, колгоспних полях і таких плантаціях. Це дійсно, ну, земля фермера, орендатора. Пшениця вже давним-давно дозріла, пшениця вже як дзвін. Ось такі гарні колосочки і дуже гарна пшениця. Вона вже суха давно, але не висипається, якийсь хороший сорт. І ось таке прекрасне, величезне, величезне море прямо ось підходить під людські городи, під людські двори. І ось так росте хліб.
Раніше такі поля були скрізь, і раніше такі поля були колгоспні, а не орендаторів, які забирали землі і викуповують, і вже ніхто до них не має ніякого відношення, і ніхто нічого не може доказати. Раніше люди заробляли ці землі, ці паї тяжкою працею. Я пам'ятаю ще на таких полях колись сіяли горох, і ми малими їздили далеко-далеко на поле той горох рвати. Ну, звичайно, що його не можна було рвати, бо то горох був чужий. Але ми все одно їздили, бо хотілося того зеленого, доброго, солодкого гороху. Я хоч горох не їм, але їздив за компанією, і не раз таке було, що приходилось і ховатися, і в горосі ховатися, і за горохом ховатися, і за пазуху рвати. Зараз собі думаю, на що я його рвав, якщо я його не їв. Потім роздавав той горох. Ну, але таке в нас також було. Їздили далеко, їздили в сусіднє село. Поки були малі, то приключок було дуже багато. Не знаю, видно вам чи ні через екрани, але якщо добре тако придивитися, то видно, як з пшениці виходить іще така пара, ніби ще є волога, але вона не в пшениці, а вона, напевно, в самій землі. Так що ось так. Ось так ростуть хліби. І ось таке прекрасне колосся, і ось таке прекрасне поле. З другої сторони соняшник, для того, щоб була олійка, макуха, соняшниковий шрот, який ми використовуємо для птиці. Дуже гарно, коли ранок і коли вечір. Зранку дуже гарно співають пташки, і ввечері, коли сонечко сідає, дуже гарні краєвиди. Взагалі, неймовірна краса. Пшеницю вам показав, а зараз вам покажу, на чому будемо рубати гроші. Дивіться, який лан кукурудзи. Шикардосний. Кукурудза дуже і дуже гарна. Тут декілька сортів кукурудза, сортів, а не гібридів. Дуже великі гарні качани. В минулому році на насіння вже кукурудзу брали і дуже багато брало людей. Там по 2, по 3, по 4 качана. Я її не лущив, не теребив, не висилав насінням, а висилав качанами, самими качанами. Є кольорова, трьох кольорів, яка на качані, звичайна жовта, біла і фіолетова. Була вишнева іще кукурудза, була жовта, не така, як звичайна кукурудза жовта, а жовтого кольору. І практично вся кукурудза росте, має два качана на своєму стеблі. Ось дивіться, один, ось дивіться, повноцінний другий.
Дуже гарний травостій. Травостій – це те, що якщо йде дощ або сильний вітер, то кукурудзу не ламає, кукурудзу не розтрясає, кукурудза дуже гарно стоїть і дуже гарно тримається. Якщо я 1,80 м з копійочками, то можете собі уявити, що я на витягнутій руці тримаю телефон. І ось дивіться, де тільки вершки цієї кукурудзи. Коли будемо ламати, я вам покажу, які качани здоров'ючі ростуть і яка вона на вигляд ця кукурудза. Ось дивіться, тут не прорвана, але все одно ось зійшла, впало насіння з сівника густо, 6 штук разом, але виросла вона і має ось по два початка добротної кукурудзи. Дивіться. Якщо бурячки не дуже в цьому році, то кукурудза встигла. Хто раніше посіяв, буквально тиждень різниці між посівами кукурудзи, поки земля була волога, вона встигла хапнути тої вологи і встигла швиденько зійти. Хто сіяв уже пізніше, то кукурудза вже дуже погано сходила і дуже, дуже погано взагалі зійшла. Є місця, де її взагалі немає, і вона, ну, ось така невелика. Це теж пізніше сходила. Ну ось, це виходить мені десь до грудей. І на ній ще немає завязі, так що це та, що зійшла пізніше, не встигла десь прорости або в суху землю попала. Кормова, але дуже і дуже цікава і дуже гарна кукурудза. Так що, хто садить кукурудзу біля будинку, десь в полі, ще є такі люди, які садять, сіють. Можете написати в коментарях, а може у вас є щось цікаве, можете поділитися. В мене ще був сорт чорної кукурудзи, не знаю, як вона називається. Мені здається, що вона була якась чорна канадська, так вона називалася. Дуже високі були стебла, дуже величезна родила кукурудза і такого темно-фіолетового, аж під баклажановий такий колір, дуже гарні качани. Багато хто казав, що птиця не їсть такої кукурудзи і т.д. і т.п. Коли перебиваєш, робиш дерть, то з'їдають вони ту кукурудзу аж на ура. Кабачки сохнуть, з'являється суха гниль на тих кабачках, на самих плодах. Ну і ніякого толку без дощу немає. Ось такі справи, дорогі друзі.
І ще одне. Починається сезон викачки меду, можливо, вже хтось качає, можливо, хтось починає качати, можливо, хтось не качає, бо немає пасіки. Я маю до вас таке проханячко. Напишіть в коментарях, яка ціна на мед у ваших регіонах, в ваших областях. І якщо ви шукаєте, де купити гарний, добрий, смачний, якісний, натуральний, справжній мед, можете писати в коментарях, можете звертатися в особисті. Багато хто має вже мій номер телефону і знає, як мене знайти. Можу дати вам номер телефончика людини, яка вкладає свій час, свою душу, своє життя, свою силу, всю свою енергію в бджоли. В наступному відеоролику я вам трішечки покажу бджіл, а можливо знайду минулорічні відео, ті, що в мене були, як качали мед, для того, щоб ви могли побачити, як це все відбувається, і в гарного перевіреного продавця, поки є іще можливість, встигнути придбати собі смачненький, корисний медок на всю зиму до нового сезону, поки не буде свіжого смачного медку. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого.
Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, бережіть себе, своїх рідних, близьких, цінуйте тими, хто цінує вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Насолоджуйтесь красою навколишнього світу і бережіть себе. До нових зустрічей!